Важко уявити сучасний світ без інтернету. Він заполонив мало не всі сфери життя. Сьогодні ми можемо реалізувати в інтернеті всі базові потреби, придбати усе необхідне – продукти харчування, ліки, одяг, побутові товари і багато іншого. Водночас така онлайн-активність призвела до зростання шахрайства в інтернеті. Ілля, Саша, Уляна, Настя – цих молодих людей щось об'єднує. І річ зовсім не в захопленні грою в м'яч. Вони всі стали жертвами фінансових шахраїв. Знайомтесь, Настя з багатодітної сім'ї. І ось нарешті прийшло повідомлення про те, що на мамину картку нараховано таку бажану соціальну виплату. До омріяної пральної машини лишився один крок – сплатити податок на вказаний рахунок. Хм, так, саме так діють шахраї. Сашко отримав повідомлення, що став призером розіграшу автомобіля, про який він мріяв. Але спочатку потрібно оплатити невелику суму за доставку, митне оформлення та комісію. Ну хто ж стоїть перед такою звабливою пропозицією? Але шахраї врахували і це. Здійснивши передоплату, жодного призу він не отримав. Фейкові розіграші з цінними призами – один з видів шахрайства в інтернеті. А ось іще одна сучасна дівчинка Уляна, яка потрапила у тенета шахраїв. Вона скористалася послугами неперевіреного інтернет-магазину, оплатила повну вартість товару наперед і в результаті стала їхньою жертвою. Така схема шахрайства є найпоширенішою в мережі. Для купівлі в інтернеті краще використовувати перевірені інтернет-майданчики. Ілля також скористався послугами інтернет-продавців. Замовивши товар, взяв післяплату. Та, на жаль, теж потрапив на гачок до зловмисників. Сплачувати вартість товару потрібно після отримання та огляду.
Не лінуйтеся перевіряти інформацію.
Не віддавай свої гроші шахраям.
Маєш сумніви? Зателефонуй в банк або рідним, або на лінію сто два.
Будь уважним! Захисти себе!